В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні вся наша Україна і всі українці по цілому світі об'єднані однією молитвою. До цієї молитви долучається кожен, хто у своєму серці несе переживання за наш народ. Очевидно, той рік, здавалося, такий довгий. Ті дні, ті години, які ми проводили в сховищах і продовжуємо проводити, не раз, здавалося, тягнуться, наче вічність. Але ось уже минув рік. Важкий рік. Рік, який забрав не одне людське життя. Рік, який зламав не одну українську сім'ю. Але в усьому цьому злі, ненависті, кровопролитті, у всьому цьому сьогодні, в цю річницю цієї війни, Господь Ісус через своє святе Євангеліє каже нам щось дуже важливе. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Впродовж року ми усі балансували на межі життя і смерті. Впродовж року нам багато хто міг закинути і закидав. А де є Бог? Коли вибухають людські дома, де є Бог? Коли гинуть немовлята в пологовому будинку, де є Бог?
Коли матері заспокоюють своїх новонароджених дітей у сховищах метро, де є Бог. Можливо, один з варіантів, що Бог виїхав з України, так як зробили це багато наших вимушено переселених осіб. Але Бог каже: ні, я полюбив вас. І рік минув, і його слова незмінні, він знову каже, що любить нас. І доказом цієї любові є те, що ми є. Бо ніхто, хто рік тому запускав ті перші ракети, не сподівався, що ми будемо, що ми вистоїмо, що за рік часу ми з вами об'єднаємо весь світ у молитві, солідарності, підтримці нашого народу. Що ми будемо. Ось найкращий доказ того, що Бог із нами, тут, у святому храмі, в окопах з нашими захисниками. Бог із нами у зруйнованих будівлях, підвалах, в сховищах. Він не виїхав. Він був, є і буде з нами. Він був, є і буде з людиною до тих пір, поки людина сама йому не скаже: ти мені не потрібен. Бо Бог полюбив світ. Ми з вами у своїй любові до ближнього можемо бути мінливими. Сьогодні ми любимо, завтра нам щось не сподобалося, ми кажемо від любові до ненависті один крок. Вже не любимо. Бог ні. Бог не може зрадити своїй любові. Бог, якщо полюбив, то це навіки амінь. А Він полюбив нас. А Він продовжує бути з нами. І ніколи нас не покине. Ми сьогодні об'єднані всі, всією Україною, усім світом в цій молитві. І, напевно, сьогодні, як ніколи, маємо провести цей день в пості, в молитві і творенні добрих діл.
Бо це те, до чого закликає наш Господь. Те, що справді може зворушити його серце. Коли людина, незважаючи на горе, незважаючи на обставини, які цьому не сприяють, продовжує молитися, продовжує тримати піст. Коли здавалося, що людина сама нічого не має, але продовжує витягати і давати останнє, як та вдова, яка дала останню лепту, щоб Господь помножив її. І ми бачили, і ми з вами є свідками того, як Господь множив протягом цілого року кожну нашу лепту. Дві гривні, п'ять гривень. І виходив супутник. Як Господь благословляв діло наших рук, коли ми одне для одного вміли бути підтримкою, вміли поділитися своїм домом, своїм хлібом і своєю водою. Дорогі в Христі, Бог продовжує бути з нами. І це найважливіше, що хочу вам сьогодні сказати. Він нас ніколи не покине, бо полюбив нас. І ця євхаристійна молитва, на якій ми сьогодні з вами зараз зібрані, яка завершиться святим причастям, є ще одним величезним доказом Божої любові до нас. Бо знову і знову, чи в війну, чи в мирний час, чи в дощ, чи в гарну погоду, чи в свято, чи в будень, Господь приходить на той святий престіл, щоб прийти до кожного нашого серця, щоб запалити Його любов'ю. І ми з вами тут, які зараз присутні, які приймемо Його при святій Євхаристії, не затримуємо Його для себе, але вміймо ним поділитися з нашими ближніми, яких зустрінемо в нашому житті. Вміймо те, що ми приймаємо від Господа тут, поширити далі. Його мир, Його слово підтримки, доброту, любов, Його милосердя, яке Він нам так щедро тут подає. Вміймо подарувати тим, хто, можливо, сьогодні не відчуває Божої присутності, для кого буквально обвалилось небо, і він не чує голосу Бога. Дорогі в Христі, день нині, здавалося би, є сумним.
Але це також є привід сказати Богові дякую. Дякую тобі, що ти не покинув нас. І ось уже рік так активно продовжуєш бути з нами. Дякую тобі, що показав нам, який потужний і сильний наш народ. Дякую тобі, що чуєш нас, наш Боже. Дякуємо тобі, що ти любиш нас, любиш безконечно і любитимеш завжди. Амінь. Слава Ісусу Христу!